Дорогі краяни, сердечно вітаю вас з найвеличнішим християнським святом – Різдвом Христовим. Різдво – це час великого Божого милосердя, свято торжества християнських цінностей, найкращих людських якостей, день, коли торкаємось до вікових українських традицій. Вже понад два тисячоліття у цей день люди радісно вітають одне одного і щиро славлять Христа Спасителя у колядках та молитвах. Мільйони українців очікують цього радісного дня, щоб відчути атмосферу родинного тепла і затишку. Маленьке сімейне коло у Святвечір є й символом великої української родини. Коли наближається Різдво, люди стають добрішими, уважнішими, щедрішими, дарують милосердя і любов ближнім. Бажаю вам міцного здоров'я, добра, щастя, благополуччя і здійснення нових мрій і сподівань. Нехай це величне свято сприяє тому, щоб наше життя було світлішим, сповненим високої християнської віри. Нехай у ці різдвяні дні у кожному домі, на найпочеснішому місці, під образами стоятиме святкова кутя. Ваші столи будуть щедрими на достаток, а найкращим вашим супутником стануть колядки, щедрівки та добрий настрій. Нехай новонароджений Ісус обдаровує вас своїми ласками і надсилає вам своє благословення. Христос рождається! Славімо Його!
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні.